Олександр Бандровський, Віталій Власов, Всесвітня історія, історія України, інтегрований курс, 6 клас, аудіокурс, додаткова презентація, параграф 21. Давньогрецька міфологія та релігія, практичне заняття. Ви бачите давньогрецьких богів на зображенні. Як давні греки пояснювали походження світу та богів, явища природи? У грецькому міфі про створення світу йдеться про період, коли існувала безодня, хаос. У ній народився Ерос, сила кохання, що постав зі світового яйця. Він призвів рух у всесвіті. Богиня землі Гея народила Урана, небо, та Понта, море. Згодом вона народила однооких велетнів, циклопів і 12 титанів. Головним серед них був Кронос. Згодом його син Зевс скинув титанів і став верховним богом, царем і батьком богів та людей. Бог неба, покровитель грому й блискавки Зевс, сидячи на високому троні, поділяв владу над світом з братами та сестрами. Його брат Посейдон став володарем моря, покровителем мореплавства. Він здіймав або гамував на морі бурю, викликав землетруси. Своїм тризубцем Посейдон підіймав кораблі, що сіли на мілину, а тим, хто зазнав кораблетрощі, посилав швидкі течії, які несли їх до безпечних берегів. Інший Зевсів брат Аїд став володарем у підземному світі. За віруваннями давніх греків, ворота в царство Аїда охороняв триголовний пес Цербер. Коли душа людини проходила крізь браму царства мертвих, вона потрапляла на суд Аїда, де зважували її вчинки за час земного життя.
Душі праведників потрапляли в країну вічного щастя та вічної весни. Грішників доправляли в Тартар, оточений вогненою рікою. Тут на кожного з них чекала доля, відповідна до його провини. З грецьких міфів дізнаємося, що Аїд з дозволу Зевса викрав дочку Деметри і Зевса Персефону, зробивши її своєю дружиною. Розгнівана Деметра наслала на землю неврожай, тому Зевс, аби врятувати життя на землі, наказав Аїдові відпускати Персефону до матері на 3 чверті року. Саме на цей час природа по року оживає, на землі розцвітають та плодоносять дерева, трави, а коли Персефона повертається до Аїда, життя завмирає. Так давні греки пояснювали зміни пір року. Роздивіться, будь ласка, зображення Персефона та Аїд, давньогрецький рельєф. Як давні еліни уявляли створення світу? Які боги поділили між собою владу над природою та людьми? У чому виявлялася їхня влада? Як греки пояснювали зміни пір року? На ці запитання дайте відповіді усно, але після того, як ви продивитесь весь відеоматеріал до кінця. Працюємо самостійно. Завдання перше. Роздивіться ілюстрації та виконайте завдання. В зошиті пишемо завдання перше. Роздивляємось ілюстрації. Те, що ви бачите перед собою, ви бачите трьох богів. Друге запитання. Чи були серед єгипетських богів такі, які уособлювали ті самі стихії або опікувалися тими самими сферами життя, що і грецькими? І з чим це було пов'язано? Чому греки поклонялися саме таким богам? Що вам треба зробити? Вам треба написати завдання 1, а потім роздивитися уважно, коли ви ілюстрації, а коли ви продивитесь відео до кінця, ви вже підпишете. Перше – це, наприклад, Бог Зевс. Я, наприклад, кажу, а ви вже пишете точно, тобто вам треба підписати прізвища богів.
Як у грецьких міфах втілено спосіб життя та заняття греків? Еліни вірили, що їхні найголовніші боги на чолі з громовержцем Зевсом живуть на горі Олімп. Боги в уяві греків мали людську подобу, людські бажання, думки, почуття, людські вади. Давньогрецькі боги сварилися, закохувалися, заздрили одне одному і навіть зазнавали поразок від людей. Важливу роль серед богів олімпійців, їх називали так, тому що вони жили на горі Олімп, належала сестрам Зевса та Посейдона, це богиням Гестії, Деметрі та Гері. Гестію вшановували як покровительку домашнього вогнища. Деметра, богиня землеробства, уособлювала родючість та хліборобства. Гера – покровителька заміжніх жінок і дітей, родинного життя, подружньої вірності. Вшановували греки і дітей Зевса. Так, Арес був богом війни, Гефест – вогню та ковальства, Артеміда – богиня полювання і покровителька тварин. Її зображували в довгому жіночому вбранні або в короткому, зручному для швидкого бігання одязі. За плечима в неї був сагайдак, а в руках лук зі стрілами. Поряд з Артемідою зображували лань, її священну тварину. Особливо шанували греки Афіну, богиню мудрості, покровительку наук та мистецтва, жіночої праці, ткацтва. Міфи розповідають про народження Афіни з голови Зевса в повному військовому спорядженні, тому зображували її в обладунках зі списом, щитом і в шоломі. За легендою, саме Афіна подарувала афінянам оливкове дерево. Аполлону, богові сонячного світла, покровителю мистецтва, богу цілительства, були підвласні 9 муз, які уособлювали різні Види мистецтва. Грецькі митці зображували Аполлона в образі вродливого, стрункого юнака з лірою в руках. Шанували греки також Гермеса, вісника богів, опікуна пастухів, торговців, шахраїв і злодіїв. Щоб устигнути виконувати всі доручення, Гермес змушений був зробити собі на ногах маленькі крильця, зображували його юнаком у пласкому капелюсі, у руці він тримає чарівний жезл. Одним з найпопулярніших богів був Діоніс, бог виноградарства та виноробства. Саме він навчив людей вирощувати виноградну лозу і робити вино. Зображували цього бога молодим, гарним, у вінку з плюща або виноградного листя з гроном винограду. Богиня кохання та краси Афродіта, за легендою, народилася з морської піни, і всюди, де ступала її нога, виростали квіти. Греки вважали, що деякі боги втручалися в людські справи, допомагаючи чи шкодячи людині. Це, наприклад, богиня правосуддя Феміда, богині помсти Еренії, бог сну Гіпнос, бог шлюбу Гіменей. Поміркуйте, про що свідчить той факт, що греки зображували своїх богів як людей. Поясніть, як пов'язана поява богів зі способом життя та заняттям давніх греків. Хто з богів уособлював явища природи? Усно. Дайте відповіді на ці запитання. А тепер завдання друге. Працюємо самостійно і письмово в зошиті. Вам треба роздивитися уважно зображення і підписати назву ім'я Бога на кожному зображенні. Пишете завдання 2, перше, це Бог такий-то, і доберіть слова чи словосполучення, дайте характеристику кожного Бога. Кого в Греції називали героями?
Не менше шанували греки героїв, це напівбогів, народжених від богів і смертних жінок, або від богинь і смертних чоловіків. Герої допомагали людям, навчали їх новому і корисному, а також приборкували або знищували страшних чудовиськ. Найулюбленішим з грецьких героїв напівбогів був Геракл. Він убив велетенського лева, знищив гідру, це потвора з тілом змії та 9 головами дракона. Уполював дикого кабана, який мав дивовижну силу і наводив жах на людей. Геракла шанували за те, що він навів лад у стайнях царя Авгія, які ніхто не чистив 30 років. Герой вичистив стайні від гною за один день, спрямувавши туди води двох річок. Загалом Геракл уславився 12 подвигами, за які Зевс зробив героя безсмертним, узявши його на Олімп. У міфах про Геракла розповідається, що під час своїх мандрів герой зустрів титана Прометея, прикутого за наказом Зевса до скелі за те, що той викрав вогонь з Олімпу і приніс і дав його людям. Тіло титана не переставав клювати орел. Геракл стрілою вбив орла, розірвав ланцюги і визволив Прометея. Не менш шановним героєм був Персей. Йому випало знищити страшну медузу Горгону. Гермес подарував юному героєві всепереможного меча, який легко розрубував навіть заліза. Афіна вручила Персеєві блискучого, мов дзеркало, щита. Герой знав, що той, хто погляне на медузу, негайно перетвориться на камінь. Тому дивився на віддзеркалення на щиті. Відтявши голову медузі Горгоні, Персей запхав її в чарівну торбу і знявся на летючих сандаліях у повітря, тікаючи від інших горгон. Дорогою додому Персей урятував від морського чудовиська красуню Андромеду і одружився із нею. Завдання третє. Теж в зошиті і теж самостійно. Вам треба роздивитися скульптури, підписати кожну і дати відповіді, які сюжети міфів про героїв покладено в основу зображених скульптур. Перша скульптура, опис її, друга і так далі. Чому Геракл був найулюбленішим героєм греків?
Уособлення яких чеснот були герої? Чому саме ці якості цінували греки? Поміркуйте усно, чому деяких своїх богів еліни зображували старими, а деяких юними? У чому відмінності грецької релігії від релігії народів Сходу? Чи пов'язаний з уявленням греків про зовнішність богів розвиток скульптури та живопису? А далі я вам пропоную подивитися цікаву презентацію. Ви бачите хаос, Гея – земля, Уран – небо. І титани і титаніди. Уран поступово розширював свої володіння, а Гея чепурилася, прикрашала себе деревами і квітами, населяла тваринами і людьми. Одного разу Гея та Уран зрозуміли, що в цьому світі чогось або когось бракує, і вони вирішили одружитися і народити дітей. Так на світ з'явилися титани і титаніди, могутні божества. Спочатку народилися титани, 6 величезних велетнів, потім циклопи, одноокі чудовиська, а потім 3 потворних монстра, кожен сотнею рук і 50 головами, гекатонхейри. Уран зустрічав народження кожного зі своїх нащадків зі все зростаючим жахом. Дивлячись на них, Уран боявся, що коли-небудь діти повстануть проти нього і вб'ють. Тому він став ковтати кожну новороджену дитину, а вже підрослий кинув Тартар, похмуру безодню. Гея страждала, тоді вона викувала з заліза дуже міцний серп, який здатний був зрубати будь-яку голову, і спустилась з ним в Тартар до своїх дітей. Гея запитала, хто з них зважиться повстати проти батька, який кинув їх у страшне підземелля. З усіх зважився виступити тільки титан Кронос, час. Він убив Урана і зайняв його трон. Згодом Кронос одружився на своїй сестрі Титаніди Реї. Саме їхні спадкоємці стануть тими великими богами, що прославляють Грецію на всі віки. У титанів владу забрали молодші боги, які установили у світі закон і порядок. Ці боги, за уявленням греків, жили на горі Олімп, тому вони називалися олімпійці.
Бачите, пантеон давньогрецьких богів-олімпійців: Зевс, Деметра, Посейдон, Аїд, Гера. І встає запитання, що таке пантеон? А пантеон – це сукупність богів того чи іншого народу або релігії. А іншими словами, це храм усіх богів. Ви бачите, гора Олімп і боги. А ось пантеон грецьких богів. Перемалюйте, будь ласка, це в зошит. Улюблені діти Зевса: Афіна, Арес, Артеміда, Аполлон, Гефест, Гермес і Афродіта. А далі <clears throat> уважно роздивіться і прочитайте про кожного бога. Зевс, Гера. Не забувайте, що це відео, яке можна зупинити і уважно все прочитати. Аїд, Посейдон, Деметра, Арес, Гефест, Афіна, Аполлон, Артеміда, Гермес, Афродіта. Що таке міф? Славетні герої давньогрецьких міфів Геракл, Персей, Тесей, Ясон, Ахіл, Гектор, Одіссей. Я ще раз повторюю, ви можете зупинити і уважно прочитати. І ще одне завдання. Установіть відповідність між ім'ям Бога і яким Богом він був. Наприклад, ви даєте тільки цифра, буква 3Б, 5D і так далі. Дякую вам за увагу, за те, що ви уважно прослухали, продивилися, виконали завдання. Дякую вам, бажаю гарного настрою і мирного неба.